Вибори до Верховної Ради відбулися, хоча й не без порушень. Про це говорять у Комітеті виборців України. Зі слів голови правління Олексія Кошеля, представники комітету задокументували близько 850 порушень. На думку Кошеля, майже всі вони технічні і пов'язані з процедурою виборчого процесу та підрахунку голосів. Із найпоширеніших називає невчасне відкриття дільниць, відсутність інформаційних плакатів на деяких дільницях та окремі факти агітації в день виборів.
На сьогодні немає жодних підстав для тих чи інших спекуляцій навколо теми законності та легітимності виборів. Так, була велика кількість порушень. Але знову ж таки хочу наголосити, що понад 85% порушень – це порушення технічного характеру. Загалом порушення виборчого законодавства не вплинули на хід голосування і підведення підсумків виборів загалом по Україні. Однак разом із тим Комітет виборців України відзначає, що понад 90% проблем, які мали місце на цих виборах, це проблеми мажоритарної складової виборчої кампанії.
Олексій Кошель також сказав, що в 102-му виборчому окрузі на Кіровоградщині зафіксували підкуп виборців, тиск на членів комісії та спостерігачів. Тому КВУ рекомендує Центрвиборчкому не визнавати там результати голосування. За попередніми даними, у 102-му окрузі лідирує самовисуванець, колишній секретар Київради Олесь Довгий. Серед найбільш проблемних округів у комітеті виборців називають і 45-й у Донецькій області. Там перемогу здобув Юхим Звягільський.